Друге завдання. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку, а сірі восени. За діаграмою визначте, наскільки більше плетуть зелених стрічок влітку, ніж восени. Нам потрібно за діаграмою визначити, наскільки більше плетуть зелених стрічок влітку, ніж восени. От у нас зелені стрічки, влітку їх п'ятдесят, а восени, відповідно, їх двадцять. Ми від п'ятдесяти віднімаємо двадцять, оскільки сказано, що наскільки, і отримаємо тридцять.